В Албанії є місця, куди не пускають туристів. І відеозйомка там заборонена. Хоча не пускають туди не тільки туристів, туди також місцеві люди не можуть потрапити. І одне з таких заборонених місць – це порт у місті Дуррес. Ось він позаду мене. Він являється стратегічним об'єктом. Чому? Тому що там знаходиться митниця, там знаходиться морська поліція, там приймаються товари з усього світу, і там, якщо хтось не знав, Албанія являється членом НАТО. Знаходиться військова частина. Але це все не проблема, коли у вас є албанські друзі. Один з моїх добрих албанських товаришів, звати його Леді, взяв моє відео, поніс до свого керівництва, показав, сказав: подивіться, ось що людина знімає про Албанію. Вони подивилися, їм сподобалось, і вони дозволили мені знаходитись на території порту, а також вести фото та відеофіксацію, але, звісно, з невеликими обмеженнями. І отже, сьогодні ви побачите реально ексклюзивне відео, тому що такого ще ніхто не знімав. Ви побачите порт, а також місто Дуррес з іншої сторони, зі сторони моря. Туди навіть човни не пускають. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. А також я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. І я дякую вам за те, що ви підтримуєте українськомовний контент. Завдяки вам мій канал розвивається і українськомовний контент взагалі. Дякую.
Порт Дурреса – це не просто морські ворота Албанії, це стратегічно важливий об'єкт, до якого туристам вхід заборонено. І не лише туристам, навіть місцеві жителі не можуть вільно пересуватися територією порту. Збоку це виглядає як просто скупчення кораблів, кранів і контейнерів. Але насправді це закрита зона, де працює цілий комплекс служб і силових структур. Перше, що варто знати, тут розташована митниця. Через порт Дурреса проходить більшість вантажів, що надходять в Албанію морем. І саме тут відбувається перевірка документів, вмісту контейнерів, оподаткування, контроль за імпортом та експортом. Це серйозне місце, де щодня йдуть сотні операцій з товарами з усього світу. Далі морська поліція. Її база теж знаходиться тут. Її завдання – стежити за порядком у прикордонній зоні, боротися з контрабандою, нелегальними перевезеннями, слідкувати за суднами, які заходять в порт, а також за безпекою у акваторії. Сам порт – це величезний логічний хаб. Тут працює важка техніка, вантажні крани і постійно йдуть процеси погрузки та розгрузки. Контейнери з Китаю, Туреччини, Італії, Греції, Сполучених Штатів – усе це прибуває сюди, сортується і далі розходиться по країні. Але є ще одна важлива деталь, про яку мало хто знає. На території порту розташована військова база. Албанія є членом НАТО з дві тисячі дев'ятого року, тому військові об'єкти тут – частина євроатлантичної інфраструктури. Саме тому ця територія охороняється, має обмежений доступ і зйомка тут заборонена. До цієї бази не можна наблизитися з суші, але з води, з човна, ну, згодом самі побачите. І от завдяки моєму другу албанцю ми отримали можливість поплавати навколо порту, подивитися на все з іншого боку і трохи привідкрити те, що зазвичай приховано від чужих очей. І тут з'являється вона. Просто серед звичайного руху в порту, як з фільму, як з мільйонного сну, переді мною постає справжня суперяхта. І в той момент я зловив себе на думці: все, життя вдалося, попливемо на ній.
Перед вами MyDragon. Це не просто яхта, це витвір інженерної, дизайнерської та фінансової думки одночасно. Її вартість приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Так-так, я не помилився. Це не орендована на літо іграшка, це власність, яка коштує як ціле місто. Ця яхта побудована в Італії, на верфі Columbus Yacht. Це одна з найбільших і найвишуканіших яхт, які коли-небудь заходили в Дуррес. Її довжина майже вісімдесят метрів. Але не важливо, яка вона ззовні, важливо, яка вона всередині. А всередині сім кают, люкс рівня, для чотирнадцяти гостей. Але мені здається, тут чоловік триста влізе і тісно не буде. А екіпажу тут дев'ятнадцять осіб. Тут є власний кінотеатр, приватна масажна кімната, сауна, тренажерна зала, два джакузі, басейн з морською водою, ліфт між палубами і навіть гелікоптерний майданчик. Я думаю, не потрібно далі продовжувати. Такі яхти – це спосіб пересування мільярдерів, арабських шейхів, власників корпорацій. Вони працюють, живуть і приймають рішення прямо на борту. І повірте мені, вона з'явилася тут не випадково. Трохи пізніше ви зрозумієте, чому я так кажу.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
А ми попливемо на ось отакій яхті. Без джакузі, без масажного кабінету, без басейну всередині, але з гарними людьми. Якби я був албанцем, то мріяв би працювати в албанському порту, бо саме тут найвищі зарплати серед усіх робітничих професій. Тут цінують силу, дисципліну, точність і вміння працювати з технікою. Щодня сюди заходять кораблі з усього світу – Італії, Греції, Туреччини, Китаю, Сполучених Штатів, Канади. Це не просто причал, це справжній вузол глобального руху. І ти не просто робітник, ти частина системи, яка з'єднує Албанію з усім світом. А ще порт дає перспективу. Багато хто починає з простої роботи, а згодом стає оператором крана або менеджером. Тут важливо не просто працювати, а відповідати. І якщо ти відповідаєш, тебе помітять.
І зрештою, працювати біля моря – це романтика, це свіже повітря, гудки кораблів, чайки в небі, запах солоної води, це відчуття простору, свободи, горизонту. Тому так, якби я був албанцем, я б точно мріяв працювати в порту, бо це не просто робота, це місце сили. А знаєте що? Незабаром в Дурресі збудують один з найбільших портів у Європі. Це буде справжній сучасний транспортний хаб із автоматизованими контейнерними терміналами, залізничним сполученням і величезними логістичними парками. Цей проект підтримує уряд Албанії, а головним інвестором виступає компанія з Об'єднаних Арабських Еміратів, з Дубая. Тепер ви розумієте, що то за яхта стояла і чому вона тут знаходиться. А що буде зі старим портом у самому Дурресі? Його повністю реконструюють і перетворять на розкішну яхтову марину світового рівня. Уже зараз там почалось масштабне будівництво нового району із готелями, житловими комплексами, торговими центрами і набережною. І побачити весь цей процес можна тільки з моря. І як ви бачите на відео, дубайські інвестори хочуть зробити з Дурреса новий центр притягання туристів і інвесторів, створити унікальне місце для життя і відпочинку на узбережжі Адріатичного моря. Це означає, що в найближчі роки ціни на нерухомість у цьому районі дуже суттєво зростуть. Інвестування зараз – це шанс отримати вигоду, поки ще можна вибрати найкращі квартири і апартаменти за відносно вигідними цінами. Дуррес – це місто, що змінюється на очах і стає справжнім європейським мегаполісом з унікальним шармом і масштабними можливостями. Тому, якщо ви думаєте про інвестиції або життя біля моря, зараз саме час звернути увагу на Дуррес.
І так, я освоюю нову професію в Албанії. Дивіться. Катаюся по Адріатичному морі. Емоції зашкалюють просто.
Якби мені хтось сказав сто років тому, що тут буде ходити маршрутка Албанія-Італія, я б не повірив, бо раніше тут плавали пірати, реальні, жорсткі, небезпечні. Саме біля цих берегів вони нападали на торгові кораблі, грабували, палили, викрадали людей. Це не кіно, це історія Дурреса, історія Адріатики. Раніше тут захоплювали кораблі, а зараз захоплюються виглядом із палуби. Я вже знімав відео про село на воді. Тоді ми були з того берега, знімали з суші, ходили між човнами, дивились, як люди там живуть, а тепер ми маємо унікальну можливість побачити це село з іншого боку. З води усе виглядає зовсім інакше. Життя тут своє, без поспіху, без туристів, без шуму. А тепер завдяки моєму албанському другу ми обійшли його човном і можемо побачити все зсередини. Коли ти дивишся з води, ти розумієш, це зовсім не туристична прикраса, це реальність, це справжнє життя без глянцю, і саме тому воно таке цінне. І в цьому вся суть Албанії. Тут є дуже багато речей, які ти ніколи не побачиш, якщо будеш просто туристом. Навіть якщо приїдеш на два, на три тижні, та навіть якщо візьмеш гіда. І я дуже радий, що можу це вам показати, бо такої Албанії ви точно не бачили.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Коли ти дивишся на Дуррес з води, це зовсім інші емоції, ніби ти ніколи раніше не бачив це місце, ніби вперше приїхав. І от воно перед тобою, таке знайоме, але нове, без шуму вулиць, без машин, без криків, місто мовчить, спокійне, впевнене.
З води все виглядає інакше. Дуррес ніби відкриває тобі свій справжній профіль, не туристичний, не глянцевий, а справжній. Ось набережна, яку ти проходив сто разів, а зараз ти бачиш її з моря, і вона виглядає як з фільму. А ось житлові райони, з човна видно, як сонце торкається кожної тераси, і все інакше, все ніби вперше. Я дивлюсь і ловлю себе на думці, скільки разів ми буваємо в якомусь місці, але бачимо його тільки з одного боку, лише з того, де звикли ходити, де протоптана стежка, а змінити кут зору – це як побачити зовсім іншу реальність. Дуррес з води тихий, величний, трохи гордий, але дуже живий і справжній. Ми звикли оцінювати міста по дорогах, кафешках, цінах в супермаркети, а з води ти побачиш зовсім інше – береги, які пам'ятають імперії, стіни, які бачили і Рим, і Венецію, і порт, який пережив усі епохи і чекає на нові. Тільки пропливаючи човном, можна побачити справжнє обличчя порту, те, що приховано від туристів, закрите від випадкових очей і взагалі ніде не згадується у путівниках. Ось, наприклад, стоять човни Альянсу НАТО. Не як декорації, не як музейні експонати, а як бойові одиниці, живі, справжні, серйозні. Люди в формі, озброєння. Албанія – член НАТО, і тут, у цьому порту, є військова присутність, яку ти просто не можеш побачити із суші. А трохи далі вишикувані в ряд поліцейські катери, один за одним, в одинакових кольорах. Хтось готується до виходу, хтось стоїть на посту, хтось перевіряє обладнання. Це порт не тільки вантажний, це контроль, це безпека. І тут кожен рух фіксується, кожен човен перевіряється, кожне судно має дозвіл.
А ось на перший погляд звичайна баржа. Але придивіться, її розвантажують просто зараз. І в ній тони кукурудзи, які пересипаються, розвантажуються в машини. І ти розумієш, що через кілька днів хтось буде їсти хліб або печиво, або кукурудзяне борошно і навіть не задумується, звідки воно взялося. Це те, що зазвичай не фіксується, не показується, не обговорюється, але саме з цього складається реальне життя країни. Це була не просто прогулянка човном, це була можливість побачити більше, те, що приховане, те, що заборонене, те, що повз більшість проходить, нічого не помічаючи. Я побачив Дуррес іншим, живим, робочим, справжнім. І тепер він для мене не просто курортне місто біля моря, а місто з історією, з майбутнім і з глибиною. І якщо чесно, таких моментів в житті небагато, коли сидиш в човні, навколо тиша, легка хвиля, і ти дивишся на берег, який знаєш ніби давно, але бачиш його вперше. І якщо ви затримались на відео до цього моменту, значить ми з вами дивимось в один бік. І я дуже вдячний своєму другу Леді за те, що він дав можливість мені поділитися з вами цими емоціями і показати вам ту Албанію, про яку більшість навіть не здогадувались. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!